Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас вівторок, двадцять четверте червня. Е, Відео з аналітики по B T C, по крипті, взагалі, що зараз коїться. І так, що у нас цікавого є? У нас відбувся пролив на B T C, по альткоїнам і тому подібне. Але е, ключові показники, які доволі цікаві, які ігнорувати не можна. По-перше, графік Total, всієї капіталізації крипти. Дивіться, наскільки цей рівень відпрацював і наскільки сильно у нас відбувся тут відкуп. Це та поглинення, е, прям відпрацьовка дуже і дуже гарна. Е, виходячи з цього графіку, звичайно, можна було навіть і приймати рішення щодо трейдингу локально. Але одразу скажу, не дійшло до моїх ордерів. Я ставив ордери лімітні, але до мого не дійшло на лонг. Нічого абсолютно страшного в цьому немає. Зараз пропускати лонги, як на мене, не страшно, якщо у вас там спотовий портфель існує, тому що якщо все росте, звичайно, спот у вас теж росте. Тому тут нічого поганого немає. З цікавого це те, що ми утримали рівень, дуже серйозний рівень. Тут у нас сплеск покупців, минулі максимуми, тобто рівень існує, це факт, і це доволі добре, що ми дуже агресивно від нього відбилися. Це можна сказати, що був такий повноцінний тест нашої підтримки. Тобто означає, що ця корекція могла навіть і закінчитись. Тобто подивимося, як буде далі, але виходячи з того, що я бачу, скоріш за все, навіть корекція може закінчитись. Це не означає, що ми одразу підемо туди. Ні, ми можемо ще скоригуватися, ми можемо протестити наші тіла минулої попередньої свічки, навіть протестити знову рівень, але пробивати цей мінімум, скоріш за все, найближчим часом не буде спостерігатись. Далі, домінація U S D T теж доволі цікавий графік. Чому? Тому що ми, пам'ятаєте, в минулому відео я казав, що у нас тут є рівень, який ми двічі протестили, двічі відбивалися. Минулий цей пролив, ми його теж, давайте це трендово зроблю іншим кольором. Минулий раз, коли у нас був цей пролив, тобто останній раз, ми пробили цей рівень, але з ретестом нашої тренди, у нас була така трендова, я її досі тримаю, просто як така як позначка для себе. Вона може за собою мало що нести, але факт є в тому, що ми знову ж таки ну, доволі часто реагуємо від цього рівня. Як було і тут, як було раніше, як і тут. Тому я її вирішив залишити. Що у нас було? Ми дійшли до нового рівня, нової зони супротиву, доволі щільна зона супротиву. Наступна ось ця була. І дуже швидко побачили реакцію. Тобто ми дуже швидко е, побачили низхідний, е, низхідний момент, низхідний канал. Можливо, якщо вімкнути годинку, у нас тут швидка реакція.
Можна сказати, що у нас утворюється тут низхідний такий канал. Навіть клін, напевно, можна сказати, перевернутий. Напевно, неправильне слово сформував канал, але монтувати не буду, тому що це просто тижнева аналітика. Декілька разів на тиждень буду випускати, тут взагалі монтажа немає ніякого. Тож, тренда відпрацювала, зона супротиву відпрацювала, і найголовніше, що мені подобається, це наші свічки, які є. У нас відбувся дуже сильний сетап поглинення. Минула свічка пінбар, наступна повнотіла, поглинення, доволі-доволі агресивно. Останній раз, коли таке було, можете подивитися, що тут такого не було. Минулий раз у нас тут був сетап поглинення, не такий сильний, як тут. Далі у нас були ось тут сетапи поглинення, теж не такі агресивні, як тут, але якщо подивитися за історію, скоріш за все, це сигнал на те, що ми можемо піти далі вниз, і це, звичайно, позитивно до криптовалюти. Далі, наступні графіки. Ну, давайте почнемо з альткоїнів тепер. По альткоїнам у нас існує трендова, яка доволі непогано отримала рівень. Можна теж подивитися, аналогічно, що і з домінацією ю ес ді ти, аналогічно, що і, що і з тоталом, з іншими криптовалютами, але дуже добре, що ми отримаємо такі рівні в сфері альткоїнів. І це доволі добре. Чому? Тому що якщо б пробивали б такі значні рівні, як ці трендові, тут у нас теж було пробиття, але ми доволі швидко відбувалися. Це не можна сказати, що це було повноцінне там пробиття закріплено. Якщо б ми пробили б і закріпилися тут, оце було б вже доволі погано. І тоді можна було б розраховувати навіть альткоїни там, і на сто двадцять мільярдів, на сто тридцять, тобто це доволі-доволі погано. І в нас є основна трендова, яку ми, навіть не основна, я думаю, що це все ж таки основна наша ця трендова, ця наша така мінімум трендова, яка, можна сказати, трендова смерть. Я люблю такі трендові так називати, тому що якщо ми їх пробиваємо по будь-якому інструменту, по альткоїні, по B T C, по будь-чому, коли ми їх пробиваємо, це зазвичай надовго, це дуже погано. Добре, що ми до того не дійшли. Тож, доволі-доволі непогано дивимось, що відбувається, і, в принципі, я задоволений. Я задоволений, що я бачу, і це непогано. Біткоін-домінація. Тут, напевно, це один з найцікавіших наразі графіків. Чому? Тому що у нас дуже давно не було чого правильно нового максимума з поглиненням. Останній раз, коли у нас був така ж структура з новим максимумом, з сетапом поглинення, це було де? Правильно, це було ось тут. І ось до чого це привело минулий раз. Тобто у нас була такий низхідний тренд, був доволі сильний.
Тепер будемо сподіватися, що біткоін-домінація теж саме продемонструє. У нас е, після, якщо не враховувати ось ці заколи, у нас тут теж був сетап поглинення з новим максимумом. Е, тут теж, але тут він не відпрацював. Напевно, єдиний раз. Хоча ні. Чому я кажу, що тут був сетап поглинення? Тут не було сетап поглинення жодного. Тому ні. Всі сетапи поглинення на біткоін-домінації в цьому циклі, можете мене перевірити, тут навіть теж було, приводили до корекції біткоін-домінації. І це доволі-доволі гарний сигнал. Тим паче ми, можна сказати, закрилися нижче цієї трендової. Я не кажу, що зараз буде альтсезон і прям сплеск по альткоїнам, але це такий одна з, е, сказати, надій, одна з таких елементів тригеру, наративу, що може дійсно статися щось локально, підкреслюю, локально цікаве по альткоїнам. Наскільки швидко, не знаю, але що я маю на увазі локально під цим словом? Те, що не буде там у нас там шість місяців альтсезону і тому подібне. Звичайно, це може статися, але поки що наративу нема жодного. Просто якщо аналізувати за такими графіками, як Others, як B T C домінація, навіть можна і Total подивитися, чому мені схоже на те, що ми можемо дійсно щось показати цікаве по альткоїнам. Навіть можна Total три класнути і подивитися, що тут, тут теж є сетапи поглинення, розворотні доволі сильні, але тут не все так яскраво, як на Total, на Others і на біткоін домінації. Чому? Тому що у нас ну, ми тут провалилися доволі сильно. Сильно провалилися. Я б навіть позначив, у нас тут такий рівень є, як зона супротиву тепер. Раніше це була зона підтримки, будь-яка зона, яка була раніше зоною підтримки, з пробиттям перевертається в зону супротиву. І нам що дуже важливо побачити? Нам дуже важливо побачити, щоб наступні дні продовжились вище цього рівня. Якщо ми це зробимо, то це може теж символізувати на те, що знову ж таки альткоїни вже, в принципі, демонструють хоч якусь силу. Так, сила це в скобочках, просто поясню, альткоїнам вже нема куди падати і нема, нема вже тих, хто хоче їх там або розпродавати, або навіть купувати <laughs> агресивно, тому що зацікавлених в альткоїнах доволі мало людей. І це, звичайно, погано, але коли вже нема кому продавати і таке, то це може призвести до якихось локальних розворотів, що у нас було в минулому такому мікроциклі по альткоїнам взимку. Тож, давайте тепер по B T C подивимося, що у нас є. По B T C ми дійшли до зони продавця. Ну, давайте, окей, це я казав в закритій групі, давайте я так спочатку почну.
На чотири аш навіть подивимося. Якщо відмкнути дневку, у нас те ж саме. У нас сетап поглинення, дуже імпульсна свічка, все круто, окей. Більш локально, тому що тут про трейди можна поговорити. У нас були, ну, взагалі те, що відбувається, це звичайна жесть. <laughs> Звичайна жесть. Тут війна, тут е, кажуть еф ер ес, що будуть, не будуть, а не бачать причин вже не понижати відсоткову ставку, процентну ставку в наступному місяці. Потім у нас відбувається сквіз, тому що щось з війною, знаєш, все ж таки не вийшло призупинити її, потім вийшло, потім знов пустили ракети і гойдалки, ну просто колосальні, ви це мене розумієте, я думаю. І якщо відкинути в сторону наші новини, то по графіку, що я бачу, це те, що у нас існують зони продавців, перша зона, яка була затестена, але ми її дуже швидко пробили. Що це означає? Чому саме цю я підкреслюю зону продавця? Тому що тут були найбільші об'єми, найбільший імпульс по свічці. І коли ми пробиваємо такі зони дисбалансу, зони продавця доволі сильно, на сильних об'ємах теж, це може символізувати на те, що до цієї зони ми можемо вже навіть не дійти. То те, що покупці дійсно зацікавлені більше, ніж продавці. Тобто механіка така. І навіть якщо ми дійдемо сюди, я маю на увазі, що ця зона, напевно, вже не буде пробиватися. Ось що я маю на увазі. Тому що коли ми виходимо на об'ємах від зони продавців, то це доволі сильно виглядає. Також ми проігнорували минулу зону супротиву теж, яка була зоною підтримки, потім зона супротиву, ми її проігнорували і просто прийшли далі. Поки що я їх залишив. А навіть я зроблю так. Я зроблю ці рівні зеленими, тому що ці рівні можуть бути як майбутні зони підтримки. Плюс у нас тут є ковзана навіть. Дивіться, у нас є ще ось така штука. Це минулий геп по B T C, я його собі залишав, щоб мати на увазі, щоб е, розглядати можливі як додаткові аргументи для потенційного трейду. Що в нас є зараз? У нас є зараз остання наша зона продавця перед нашими такими гойдалками. Ось ці зони, я би їх не розраховував, е, такі прям сильні зони продавців, як ось ці. Тому що тут вищі об'єми, імпульсні свічки. Тут у нас, бачите, немає сплеску продавців по об'ємів. Тож, ми прийшли до такого фінального босу, фінальної нашої зони продавців. І якщо ця зона буде пробиватися, це буде доволі перспективно виглядати вже для всієї крипти. Поки що ми бачимо реакцію, що тут у нас відбуваються гойдалки. А насправді я такі зони дуже люблю трейдити. У нас навіть є сетап Дивіться, у нас ось сетап, поглинення теж. Зазвичай я в такі моменти одразу відкриваю шорт. Не одразу, іноді люблю чекати відкати. І десь тут відкриваю шорт. Стопи ставлю вище нашої максимуму зони продавця цієї. Але чому я зараз утримуюсь від шортів? Тому що, ну, якось надзвичайно волатильний графік, великі об'єми постійні. І основна причина, чому я не відкриваю тут шорт, от, наприклад, я відкриваю тут шорт на відкаті, ставлю стоп вище цього максимуму. І що мені тут не подобається? Можете поставити на паузу і подумати. Не подобається те, що тут співвідношення профіту до збитку майже один до одного. Таке не дуже цікаво трейдити. Чому? Тому що у нас тут є ордер блок, у нас є зона можливої підтримки і плюс сплеск по об'ємам і імпульсна свічка. Тобто, скоріш за все, якщо ми скоригуємо з цієї позначки, у нас буде тут якась реакція, скоріш за все. І якщо це станеться, то ми можемо відбитися, і тут співвідношення там, відсоток до профіту і відсоток тридцять до збитку, ну, для мене таке не цікаво. Таке не цікаво. Тому я розглядав шорти не на B T C, а на ефіріумі в цій зоні. Давайте перейдемо до ефіріума. Я розглядав тут трейди. До речі, я в наступному відео публікую огляд своїх трейдів. Там буде декілька трейдів з поясненнями. Тож, по ефіріуму те ж саме. Підійшли до зони продавця, і я орієнтувався тут відкрити шорт. Орієнтувався, орієнтувався, є сетапи, те ж саме. Але вирішив для себе просто теж не відкривати. Ну, якось, не знаю, коли я не повністю впевнений в угоді, то я просто не хочу в це влазити. Мені подобається те, що ми в зоні продавців, мені подобається, що тут підвищена волатильність. У нас є і дивергенції по R S I, у нас сетап поглинення, у нас є зона продавців, які з об'ємами. Тобто все непогано так символізує, на принципі, на непоганий шорт. Але мені просто не хочеться це робити, ну, якось я не впевнений. Скажімо так, не можна бути впевненим сто відсотків в кожній угоді, але, знаєте, існують такі угоди, коли ось я відкриваю, наприклад, угоду, я про це, до речі, розповім в наступному відео, і у тебе все по сетапам тут сходиться, тут take profit непоганий, в принципі, тут один до трьох приблизно. Хоча я вважаю, що тут теж сама проблема, що можемо дійти просто сюди, і тут співвідношення ризику до профіту теж не підходить для мене. До чого веду? До того, що буває так, що підходить трейд по всім вашим сетапам, ви впевнені в ньому, а вас просто буває по стопу, і вам якби нормально, вам байдуже, тому що було все по вашій стратегії, просто в цей раз не відпрацювало. І це якраз той трейд, коли, в принципі, я міг би це зробити, я б не сильно переживав, тому що все підходить по моїм сетапам. Але просто не хочеться. Не можу пояснити чому, напевно, через те, що Як не хочеться відходити від новин, але новини все ж таки м, збивають з пантелику і, самі розумієте, всі в цьому зараз варимось, тому таке. Просто зараз не хочеться це робити. Хоч у нас навіть тут існує і така трендова, не дуже гарно накреслена, але є. Тобто ось така, яку ми теж не пробиваємо поки що. Були хибні прориви. Тобто, як на мене, тут доволі непогані сетапи і аргументи на те, щоб відкрити шорт. Але знову ж таки, співвідношення тут не дуже цікаве. Іти далі, звичайно, круто було б, але дадуть чи ні, теж не зрозуміло. Тому таке, тому зараз не відкриваю поки що трейдів. Як на мене, цікаві більше навіть лонги, ніж шорти, але на проливах або з виходу, з виходу на зони там наступних продавців і там, де буде вже закріплення. Але орієнтуватися по B T C буду тільки. Окей, начебто поки що все. Наступне відео буде про огляд моїх трейдів. Там буде, напевно, два, три, чотири трейди, не знаю. Якщо ви не помітили, на горі, ось тут. Так, де стрілка? Так, десь ось тут, так? Ага, ось тут. Є підтримка армії. Долучайтеся, це від нашої спільноти. Буду вдячний за кожні там сорок, п'ятдесят, сто тисяч, у кого яка можливість. Головне не ігнорувати, будь ласка. Давайте будемо допомагати разом. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.